Контуринг обличчя завжди був саме тією частиною в макіяжі, яку більшість людей просто пропускає, або ж робить його руками по прикладу, який десь колись побачив там у інтернеті, хоча такий контуринг може навіть не пасувати до форми обличчя. Але я вас всьому навчу. Отже, що ж таке контуринг? Контуринг обличчя – це техніка, яка використовує гру світла і тіні для того, щоб створити ілюзію нових форм, нових структур на вашому обличчі. Вона дозволяє змінити форму вашого обличчя на таку, яку вам захочеться, без інвазивних б'юті-практик. Ця техніка дозволяє підкреслити певні риси обличчя, а інші приховати, вивести в тінь і таким чином надати обличчю більш симетричний вигляд. Давайте спочатку трошки поговоримо про принципи світлотіні, про теоретику і всяке таке, і якщо теоретична частина вам не цікава, ви можете перегорнути це відео на відповідний тайм-код і перейти одразу ж до практики. У теоретичній частині контурингу ми розглянемо три параметри. Перший – це світлотінь. У контурингу світлі відтінки ми наносимо на ті ділянки, які ми хочемо виділити, і зробити їх більш випуклими. Темні відтінки ми наносимо на ті ділянки, які ми хочемо зменшити, вивести в тінь і створити ілюзію глибини. Друге – анатомія обличчя. Вивчення анатомії обличчя та його рис допомагає вам зрозуміти, які риси обличчя варто виділити, а які зменшити або приховати. Кожне обличчя має свої унікальні риси, а контуринг допомагає створити баланс і симетрію. Третє – оптичні ілюзії. І це найкласніша і найпотужніша частина контурингу. Використовуючи контраст між світлими і темними відтінками, можна створити ілюзію змін форм і розмірів. Це схоже на те, як художники, використовуючи принципи світлотіні, створюють на пласкому листочку об'ємний малюнок. Також ми краще зможемо зрозуміти принципи світлотіні на скульптурі. У скульптурах білого кольору, таких як мармурові статуї, гра світла і тіні є ключовою для передачі деталей і глибини. Світло, падаючи на білу однотонну поверхню, створює м'які тіні та відблиски, підкреслюючи анатомічні деталі. Так само і у контурингу темніші відтінки наносять для того, щоб імітувати природні тіні, а світліші для того, щоб створити ілюзію об'єму. Техніки контурингу цілком і повністю залежать від вашої форми обличчя, і вам дуже пощастило, тому що я вже зняла про це відео і вам не потрібно шукати інформацію самостійно. Тому перед практичною частиною з контурингом ви можете подивитися також відео про форми обличчя. Окей, з теоретичною частиною покінчено. Давайте переходити до найцікавішого. Я для вас підготувала дуже прикольні роздруківочки. Давайте почнемо розбирати контуринг для різної форми обличчя. Починаємо ми з круглої форми обличчя. Основна ціль контурингу – це висвітлити середину обличчя і звузити його контури. Також візуально трошечки видовжити його. Для того, щоб висвітлити цю середню частину, ми наносимо світліший колір прямо на середину лобу, на лінію носу І також на центр підборіддя. Також висвітлюємо зону під очима і додаємо трошечки світла на виступаючу точку вилиць. Таке розташування світлішого кольору допоможе нам привернути більшу увагу до середини обличчя. Використовуючи темніший колір, ми ведемо таку собі есочку від середини вуха і до приблизно середини щелепи, заходячи на щоку. Таке розташування темнішого кольору дуже зменшить обличчя і допоможе зробити круглу форму більш витягнутою. Також малюємо таку ж саму форму ески на скронях. Це допоможе нам візуально звузити лоб. Переходимо до розташовки. У кожній формі обличчя, коли ви будете розташовувати ваш контур, розташовувати потрібно з середини назовні. Цю лінію, звичайно, ми теж тушуємо, але для наглядності я її залишу. Так само і тут, з середини назовні. Після розташовки контур ми завжди закріпляємо пудрою. Ну як, вам здається, що ця форма обличчя візуально вже стала не такою круглою? Переходимо до наступної форми обличчя, і це у нас овал. Мета цього контурингу – підкреслити свої натуральні риси обличчя. В принципі, овальна форма обличчя є найпоширенішою, і тут не потрібно щось дуже сильно приховувати чи виводити в тінь. Починаємо ми з світлішого кольору і наносимо його теж на середину лобу. Спускаючись на зону між бровами, ведемо лінію по перетинці носу. Наносимо світліший колір також на середину підборіддя, підкреслюємо середину нашого обличчя і висвітлюємо зону під очима і також найвищу точку вилиць. Виділяємо нашу щелепу для того, щоб трошки її розширити. Темнішим кольором ведемо лінію від верхньої точки вуха вниз по вилиці, приблизно до середини щоки. Додаємо темніший колір вздовж лінії волосся, збоку від лоба, і також трошки темнішого кольору на кінчик підборіддя для того, щоб трошки зменшити його. Додаємо трошки продукту на кінчик щелепи. Таким ж чином, як у круглому обличчі, ми тушуємо продукт з середини обличчя назовні. Такий контуринг допомагає підкреслити природні риси обличчя овальної форми. Наступна форма – квадрат. Ціль контурингу – округлити обличчя, пом'якшуючи чіткі рівні лінії і кути. Світліший колір ми наносимо на середину лобу та на середину підборіддя. З'єднуємо наш хайлайт і наносимо світліший відтінок на перетинку носу. Також висвітлюємо зону під очима і найвищу точку вилиць. Розташування світлішого кольору тут ідентичне з розташуванням на круглому обличчі, тому що ці дві форми насправді дуже схожі. Також непоганою порадою для будь-якого контурингу буде додати світліший колір з боку від кутиків губ. Це допоможе візуально підняти нижню частину обличчя і додати такий легкий ліфтинговий ефект. Контур ми ведемо по лінії щелепи, починаючи від верхньої точки вуха, рухаємося вниз.
Ціль такого розташування темнішого кольору – округлити, пом'якшити контури обличчя. Зверніть увагу, що у таких коротких формах обличчя, як, наприклад, круг і квадрат, ми не затемнюємо наше підборіддя, тому що це візуально зменшить обличчя, а ми цього не хочемо. Розтушовуємо і закріпляємо пудрою. Наступна форма обличчя – прямокутник. Основна ціль контурингу – візуально зменшити, скоротити довжину обличчя. Світліший відтінок ми наносимо під очима, також на перетинку носу. Виділяємо кінчик нашого носу, щоб ще більше привернути увагу до центральної частини обличчя. І наносимо світліший колір з боку від кутиків губ. Темнішим відтінком ми будемо скорочувати довжину обличчя, наносимо контур по лінії волосся, не заходячи на скроні. Всю цю частину ми виводимо в тінь. Це допоможе нам скоротити розмір лобу. Те ж саме ми робимо з підборіддям. Також затемняємо ось такими трикутничками нашу щелепу. Зверніть увагу на те, що ось цей темніший відтінок потрібно втушовувати в лінію волосся, для того, щоб тут не було такої білої рисочки. Ось що ми отримали в результаті. Переходимо до наступної форми обличчя, і це у нас трикутник. Так як у трикутної форми обличчя ось ця нижня частина є найширшою, ціль контурингу – візуально розширити лоб і звузити лінію щелепи. Починаємо зі світлішого кольору, наносимо його на середину лобу, спускаючись на перетинку носу. Також світліший відтінок ми наносимо на зону скронь з боку від очей. Це допоможе візуально розширити цю зону. Також додаємо трошечки світлішого відтінку на середину підборіддя, для того, щоб візуально видовжити обличчя. Наносимо темніший відтінок від нижньої точки вуха приблизно до середини щелепи, виводячи всю цю зону у тінь. Найголовніша ціль – збалансувати нижню частину обличчя і візуально її звузити. Розтушовуємо і закріпляємо пудрою. Наступна форма – серце. Беремо світліший відтінок і висвітлюємо кутики щелепи, висвітлюємо перетинку носу, зону між бровами, трошки заходячи на лоб, верхню точку вилиць, зону під очима і кутики губ. У такої форми обличчя найширша лінія – це лоб, тому за допомогою контуру ми візуально його звужуємо, також не забуваючи про підкреслення природних рис обличчя. Темнішим відтінком ми контуруємо лоб, малюючи такі дві лінії вздовж лінії волосся, але ми їх не з'єднуємо. Також трошки заходимо на скроні. Це допоможе візуально зменшити лоб. Також підкреслюємо наші вилиці. Від верхньої точки вуха ведемо невелику лінію приблизно до середини щоки. Трошечки контурингу на кінчик підборіддя, якщо ви хочете візуально його зменшити. Розтушовуємо і закріпляємо пудрою. Остання форма обличчя – це діамант.
Найширша лінія на обличчі – це вилиці, тому за допомогою контурингу ми згладжуємо цю лінію. Світліший відтінок ми наносимо між бровами, заходячи на лінію носу. Також наносимо світліший відтінок зверху від скронь, для того, щоб трошки візуально розширити лоб, і на зону під очима. Якщо ви хочете візуально видовжити обличчя, можете нанести світліший колір на середину підборіддя. Контур для такої форми обличчя доволі простий. Ми зменшуємо найширшу точку обличчя – вилиці і наносимо контур на найвиступаючу точку вилиць, трошки тушуючи вниз. У цьому відео я не торкалася теми контурингу носу, тому що форма носа не впливає на форму обличчя, а це відео саме про контуринг для форм обличчя. Окреме відео про контуринг носу вийде на каналі дещо пізніше, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити його. І ось що у нас вийшло в результаті. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви дійсно знайшли ту інформацію, яку давно шукали. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підтримайте підпискою мій канал, це буде мотивувати мене на створення нових відео у майбутньому. Залишайте свої враження щодо цього відео у коментарях, а я буду з вами прощатись. До зустрічі у наступних відео!